Чоловік, який не виговорює букву «Р», ніяк не може відпроситися у жінки на ибалку. Стоять дві дев'ятиповерхівки, один сусід кричить іншому. Ой, Санько, у тебе коли день народження? У травні, а що? Та я тобі штори подарую. А то весь будинок бачить, як у тебе дружина без трусів вічно ходить. А у тебе коли? <laughs> У червні, а що? А я тобі бінокль подарую, щоб ти бачив, чия це дружина. Так, синку, вставай, поїдемо на дачу копати картоплю. А, тату, ну чотири години ранку. А, так, давай, вставай, вставай, синку, треба копати картоплю. А, тату, у нас же немає дачі. А це не означає, що нам не потрібна картопля. Які функції у жіночих лівчиках? Об'єднує розділених, підтримує слабких, привертає сильних, піднімає опущених і обманює наївних. Чоловік жінці на кухні каже роздратовано. Ой, знову курка, у мене скоро пір'я почне рости. Ой, будеш багато трендіти, почну яловичину готувати, щоби роги виросли. Мамо, а хто такий коханець? О, це такий дядечко, який допомагає татові. А хто така коханка? Це така зараза, яка мамі заважає. Марина сьогодні ввечері чекає кавалера. Накрила стіл, поставила пляшку, нафарбувалась, підійшла до дзеркала, подивилась на себе і поставила ще одну пляшку. А що таке контрастний душ? А це коли ти виходиш із сауни з дівчиною, а назустріч жінка твоя з коханцем. Ах ти ж падлюка!